Трапляються ситуації, що ви, як виробник хлібобулочних виробів, інвестували час, ресурс в розробку нового продукту. У вас вийшла гарна рецептура з чудовою смакоароматикою, хліб довго зберігає свіжість, не кришиться і, можливо, має ще якусь додану користь для здоров'я, але ось продажі продукту не такі, як ви очікуєте. Що тут варто пам'ятати? Що чудова рецептура не завжди є стовідсотковою гарантією успіха. Тут що перше потрібно? Щоб споживач помітив ваш продукт на полиці, а по-друге, щоб у нього виникло бажання купити його. Ми зараз живемо в такому моменті, коли навіть цікавий до новинок споживач, побачивши новий продукт, ознайомившись з його ціною, може засумніватися, чи варто його купувати. То ми наполегливо рекомендуємо вам звернути увагу на подачу вашого продукту, на упаковку, що саме ви на ньому напишете і зображите. Хочу зазначити, що навіть сьогодні, якщо брати до уваги український ринок хлібобулочних виробів, потенціал упаковки як потужного комунікаційного каналу недооцінена. А це ж насправді потужний інструмент впливу на кінцевого споживача. Отож, перше, визначтеся з комунікаційними акцентами, що важливого, унікального ви хочете повідомити через упаковку вашому споживачеві. Що тут важливо? Важливо, щоб комунікаційних акцентів не було забагато. Одного, двох, максимум трьох буде достатньо. Чим більше ви несете інформації на упаковку, на етикетку, тим менша буде ефективність. Тобто, будь ласка, тримайте це в голові. І другий момент. Коли працюєте над комунікаційними акцентами, завжди пам'ятайте про вашого споживача, про його цінності та потреби. І, відповідно, комунікуйте саме ті переваги вашого продукту, які зрезонують з цими потребами. Давайте розглянемо кілька прикладів. А, наприклад, якщо ви а, купуєте такий продукт Зеландії, як леквари, робите на них а, лінійку хлібів. А, вам треба знати про те, що леквари насправді це скарбниця комунікаційних інсайтів, а все завдяки тому, що в їх складі міститься чимало рідкісних суперфудів українських. І окрім цього, дані леквари надають кінцевим виробам оригінальної автентичної смаку ароматики. Отже, цим варто користатися. Наприклад, якщо ви виробляєте хліби на лекварі «Чорна перлина», ви можете винести на етикетку, що в складі вашого хліба є чорноплідна горобина, яка шанована за вміст полівітамінів, або ж, наприклад, чорна патика, яка теж дуже багата на мінерали і вітаміни. Якщо на лекварі «Чорна перлина» ви виробляєте житні сорти хліба, акцентуйте на природній силі жита, оскільки в лекварі міститься чимало житніх продуктів, і житнє борошно, і житні солодові екстракти, які апріорі сприймаються споживачем як більш здоровий вид борошна, скажімо, ніж пшеничне. І при цьому, звісно, не забудьте акцентувати на солодово-ягідному оригінальному смаку хліба.
Якщо ви виробляєте хліба на лекварі «Білий сапфір», ви можете винести на етикетку інформацію про енергію екстракта шипшини та цільнозмеленого борошна, або ж як інша опція, вкажіть інформацію про вміст трьох видів цільнозмеленого борошна. Якщо ви виробляєте хліб на лекварі «Білий сапфір» за рецептурою «Три сили», яку розробили технологи Zeelandia, ви можете сміливо виносити на етикетку інформацію про те, що ваш виріб є джерелом клітковини. Очевидно, ви знаєте, що сьогодні законодавство жорстко регламентує те саме, яку інформацію пов'язана з користю для здоров'я і за яких умов виробник може винести на етикетку, щоб не ввести в оману споживача. Так ось, на дану рецептуру Zeelandia зробила всі розрахунки, які чітко підтверджують, що дана рецептура хліба містить як мінімум три грами клітковини на сто грам готового виробу. Якщо ви маєте більші можливості для просування ваших нових продуктів, наприклад, ви маєте мережу своїх кіосків або магазинів, або ж ведете соціальні мережі, у вас є чудова можливість розповідати історії про свої нові продукти, які будуть ще більше чіпляти ваших споживачів потенційних. Наприклад, уявімо ситуацію, що ви купуєте леквари, виробляєте на них лінійку хлібів. У вас є при цьому чудова можливість розповісти історію про веселку в раціоні. Про що ця метафора «Смакуй веселку»? Про те, як важливо споживати різнокольорову їжу, аби бути здоровим. Відповідно, якщо споживач купує ваш хліб, він вже автоматично додає в свій раціон часточку веселки. Наостанок зазначу, що Zeelandia – це сервісна компанія. Ми надаємо не лише технологічну підтримку, підтримку торгового представника, ми так само готові підтримати наших клієнтів з точки зору маркетингу. Отож, якщо ви маєте обмежений дизайнерський потенціал або у вас немає маркетолога в штаті, ви можете звернутися до вас, і ми з радістю надамо вам консультацію, яку саме інформацію варто винести на етикетку, щоб вона насправді зачепила споживача, або ж навіть запропонувати вам ідеї для дизайну, наліпки або етикетки.